Всім доброго дня! Сьогодні я вам хочу розказати, як я підключив модем та абонентський термінал, в моєму випадку це термінал ОНУ, до акумулятора 12 вольт. Все, що мені треба було, це от. Від старих модемів у мене було їх штуки 2-3. Я мав отакий блочок і отакий виход. Він йде під модем, впихається. І в термінал також є такий вихід. Тільки от є проблема. У мене модем має 9 вольт. Я вам покажу. О, 9 вольт має. А от абонентський термінал у мене має 12 вольт. Бляха, сфокусую. Має 12 вольт. Це було пізно ввечері, не було ні світла, нічого не було. Це було десь година 10-11, повиключали все. Пробував підключити до павербанка. До павербанка в мене не вийшло, так як павербанк видає всього-навсього 5 вольт. І цього було замало. Я знаю, там можна купити перетворювач, який дає на 9 чи на 12, але в 12 годин вечора, ну, 10-12 годин вечора, мені цим не хотілося займатися. І я от, маючи зі старих модемів такі шнурики, у мене їх було два. Я їх просто взяв, обрізав тут. Знайшов у них плюс і мінус. Якщо кому цікаво, то плюс він обично такий от трошки світліший. І взяв їх між собою, приєднав в отаку штуку зробив. Як ви бачите, у мене їх два виходи йде. Один я впихаю в термінал, а другий в модем. Я взяв їх між собою, з'єднав спеціально, щоб на клеми було краще насаджувати. І приєднав. Вузликами я зав'язав всі проводки, які в мене йдуть з плюсом, тут такий легенький вузол. І пробував підключити. Звісно, було спочатку важко, ну страшно, так як в мене модем має 9 вольт, а акумулятор 12. Думав, що щось може статися. Але акумулятор у мене беушний, це не новий акумулятор. Він був знятий з машини. І він стояв просто на історії, так скажемо. І зараз буду пробувати підключати і все вам покажу. В принципі, я от вже підготував, підключив модема, підключив абонентський термінал і зараз будемо пробувати підключати. Так, оці в мене були з вузликом, це були йшли в мене на плюс. Надіваємо акуратно на клему. І ці в нас йшли на мінус.
І зараз будемо перевіряти, чи все працює чи ні. От, почав загружатися модем. Поділки почали йти. І абонентський термінал також. Так, переверну, буде видно. Також починає загружатися. Все помаленьку йде, помаленьку загружається. І зараз буде інтернет. Ось, якщо ви бачите, тут термінальний абонент, воно вже працює. Модем працює, інтернет вже все є, все грузить. Все від акумулятора працює. Можливо, якщо вони будуть дивитися електрики, мені було б дуже цікаво почути вашу думку на рахунок того, що в мене модем 9 вольт, а акумулятор 12. Так як я переживав, що може щось статися, але вже от треті сутки працює, хоч би хни. Все супер, все добре, Wi-Fi є, все працює. При вимкненому світлі сидимо з Wi-Fi. Так що всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, будемо з вами спілкуватися, кому щось цікаво. Пишіть, питайте. До зустрічі!